Ну, в музеї бронетанкових військ у Познані ми можемо побачити не тільки польську техніку, але, звичайно, і американську техніку. Ось, наприклад, такого плана. Не знаю, що це таке, але написано Ахілес. Тобто це, о, пуха, пуха. О, що зараз я відійду для того, щоб краще зняти ось цю пушку, таку базуку. Ну, начебто це із розряду Шерманових. Ось така штуковина. М10 Ахілес. Кажу вам його з різних боків. Ну і поціновувачі техніки, ну, мабуть, знають, що це. Ну і його, звичайно, характеристики. Так. Джипчик. Ну і тут такий мотор.
Це німецький автомат. Винтовка.
Разом із технікою польською та технікою Сполучених Штатів ми можемо бачити техніку і Великої Британії. Ну, наприклад, ось така техніка. Зараз я відійду подалі для того, щоб от показати вам цю техніку, цей Центаріон, Центаур. І поряд тут знаходиться ось така техніка. Ну, це вже оригінали, звичайно. Натуральні, вони виготовлені з натуральних матеріалів. Тобто це вже не репліки, це вже от можна потрогати. Броня тут така чисто конкретна. Ну, і це он Дінго якийсь. Ну і поряд все обладнання.